Вона українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відставити. Онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео, в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити. І от... от у нас і ворог, да, зовні. Причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, то це негатів, злость і так далі. І ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади. Що більше всього це в сім'ях виливається, просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 в телефон. Люди просто заходять і у них же що, Акаунти часто без аватарок, без номерів телефон. Відповідальність ж ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували бізнеси, знищували там а, ментально, морально, медійна і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися в б нами, да і там десь горло відпустити один одному. Ну навпаки, ми давимо, давимо до одного більше і більше.